Дитячий садок на Грабовського відчинить ще одні двері. У дошкільному навчальному закладі номер двадцять один буде додаткова група. Раніше частину приміщення займали орендарі, але після завершення договору оренди у приміщенні розпочали капітальний ремонт.
Зараз повністю все перебудовується, робиться все на чисто. Ви ж бачили, і підлога дерев'яна, дошка сороківка, і паркет зверху стелиться, щоб діткам було тепло. Так що все нормально. І вікна ми поміняли на енергозберігаючі теплі, дерев'яні, розсохшися.
Садок розрахований на сотню дітлахів, однак щодня сюди приходить майже сто п'ятдесят. У новій групі, яку відкриють у вересні, буде ще двадцять дітей. Аби облаштувати це приміщення, з міського бюджету виділили сто чотирнадцять тисяч гривень.
Ми просимо людей вивільняти приміщення швидше. Якщо впираємося в юридичні аспекти, ну, однозначно не продовжуємо. Тут закінчилася оренда, люди спокійно виїхали, хоча були великі спроби також оренду продовжити. Поруч, до речі, ще є стоматологічний кабінет. В нього закінчується оренда в кінці року. Оренда закінчиться, крапка. Також буде ще одна маленька група тут відкрита.
Ще сімнадцять додаткових груп у місті відкриють до кінця року.